Слава Україні! Фортеця Бахмут стоїть, тримається і буде триматися, тому що український дух так просто не зламати. Всупереч тому, що нам розповідають про якісь нібито нацистські нахили української політики, я хочу сказати, що це повна брехня, тому що ми воюємо разом пліч-опліч з азербайджанцями, з корейцями, з росіянами, з білорусами, з поляками, які добровільно встали на захист України, які жили в Україні, які виросли в цій державі і хочуть захищати її суверенітет та недоторканність. Я хочу сказати, що ніколи в Україні не притискалась і не буде притискатися жодна нація, жодна мова, жодна культура. Це не наша риса, це не імперська риса. Отже, ми стоїмо, ми захищаємо, ми будемо захищати Україну. І пару слів.